Гороскоп України на грудень 2022 року. Побудовано за датою підписання акту про незалежність України від 24 серпня 1991 року. До уваги прийнята карта Росії як основного негативного фактору впливу у цьому періоді. У грудні під особливою увагою питання армії та територій, проблеми, що пов'язані з руйнуванням мирної інфраструктури, а також пошуки нових шляхів виходу із війни. Весь місяць зберігається напруга в зоні бойових дій із періодичним збільшенням чи зменшенням інтенсивності. У грудні Росію від воєнних дій буде відволікати необхідність займатися ще й внутрішніми проблемами. Хоча досить вірогідно, що у першій половині місяця їй вдасться домовитися та отримати допомогу, але це не допоможе їй втримати захоплені території. Загроза обстрілів та руйнувань буде зберігатися, але Україна буде вперто просуватися в сторону своїх кордонів. Перша декада. Буде непросто не тільки через воєнні дії, але й через нагальну потребу вирішувати проблеми матеріального плану через пошкодження майна. На фронті самовіддача, надзусилля та безкомпромісність дозволять не тільки стримувати фронт, але й рухатися вперед, один за одним звільняючи українські міста та села. Починають реалізовуватися нові підходи та нові шляхи вирішення питань. В основному це буде стосуватися перемовин по воєнним перспективам та територіям, інформація по цих подіях не буде загальнодоступною. Сил та впевненості додає покровительство та допомога сильних світу цього, але Україна повинна зберігати тверезість підходів та вирішення своїх проблем та розраховувати більше на себе. Важливо зрозуміти, що увага до спільних потреб зараз збільшує шанси домогтися успішного вирішення всіх питань. У кінці першої декади може бути отримання великий обсяг допомоги від союзників. Друга декада. Може бути оприлюднена інформація, що викличе великий резонанс і може бути пов'язана з бажанням поквитатися за втрати та руйнування. У той же час відновлюється тема перемовин із супротивником. України досить сил вирішувати питання війни та міру, орієнтуючись на високі цінності. Але до запропонованого формату перемовин Україна не готова. Основна точка протидії – статус територій. Україна не боїться здатися ексцентричною і готова публічно заявляти протест та за всяку ціну відстоювати свої інтереси. Цей підхід не всім подобається і може викликати непорозуміння з боку партнерів. До середини місяця Росія виявляє надмірне почуття власної значимості, що як і схильність до нерозумних дій заради статусу та втрати на фронті, що виступають стримуючим фактором, не дають їй можливості реалізувати свої наміри в переговорному процесі. Та тут важливо бути уважним і не пропустити момент можливих змін. На перемовинах України з союзниками впертість та здатність знаходити друзів і вирішувати спірні питання допоможуть отримати необхідні домовленості з потреб армії. Все буде розраховано та систематизовано, можливості ЗСУ, необхідні ресурси та їх використання. Завдяки воєнним заслугам та наполегливій роботі на результат буде отримано очікуване і в важкий момент можна розраховувати на отримання такої потрібної допомоги. Ближче до кінця другої декади з'явиться нова інформація, яка буде вимагати термінових рішень та дій з матеріальних питань, житло, території, допомога постраждалим. Зараз потрібне терпіння і здатність виживати в складних умовах, буде отримана неочікувана і дуже вчасна допомога. На початку останньої декади місяця знову встає тема мирних перемовин. Із середини і до кінця місяця позиції Росії в переговорному процесі посилюються за рахунок представлення її інтересів в інших країнах.
Позиція України залишається незмінною. Ідуть воєнні дії, продовжується руйнування, і це відсовує можливість прийняття рішень у переговорному процесі, навіть проміжних та тимчасових. Це емоційно важко і навіть неможливо. Але Україна надійна у партнерстві, здатна йти на перемовини заради майбутнього. Переговорний процес у грудні буде проходити більше в таємному форматі та з участю посередника. Продовжується цілеспрямоване руйнування житлової та соціальної інфраструктури, житло, газ, вода, світло. Так ворог намагається здійснювати тиск та діє за принципом «ціль виправдовує засоби». Усі зусилля ворога направлені на посилення страху та обґрунтування своїх бредових ідей, зарозумілість та також жадібність до чужого. В Росії в грудні мало шансів отримати задумане. Україну це не може зломити. Що стосується реакції світового співтовариства, маніакальне руйнування України сприймається світом як свого роду жертовність заради високих ідеалів та майбутнього благополуччя. І світ готовий підтримати Україну, буде і допомога від сусідів для відновлення пошкодженої інфраструктури. Але немає довгоочікуваної реакції з боку великих держав у відношенні до Росії, щоб припинити ці руйнування. У Росії зараз продовжується період фінансових та ділових проблем, і вона активно працює над налагодженням контактів із Заходом для зниження санкційного тиску, і їй дещо вдається. Відсутність дієвих мір із боку світових союзників України створює відчуття перепон та обмежень для припинення жорстокого і безпринципного руйнування країни. Влада України вимушена вирішувати це через емоції, суперечки та перепони. Але будуть і успішні дії. Головне в грудні – тверезість підходів та завзятість. Україна не втрачає сили духу і продовжує наполегливо працювати на фронті і в тилу. І може очікувати на справедливі результати. А вищі сили нададуть Україні в грудні достатньо можливостей для конструктивного вирішення проблем і отримання необхідної допомоги, і матеріальної, і емоційної, у її боротьбі за власну свободу та загальноцивілізаційні цінності та ідеали.